Поговоримо про каву та замінники кави. Сьогодні багато хто намагається відмовитись від кави, але коли у вас мало енергії, чи варто спробувати модні енергетичні аналоги, сучасні альтернативні напої? Чи допомагають вони та чи несуть користь для здоров'я? Отже, як популярні альтернативи можна оцінити з погляду на їх користь? Чи містять вони кофеїн, чи містять вони потенційно здорові, ну або ж нездорові рослинні сполуки? Згідно із соціологічними дослідженнями, сімдесят відсотків дорослих людей п'ють каву, і шістдесят два відсотки з них роблять це щодня. Спостережні дослідження пов'язують сполуки в кавових зернах, які називаються поліфенолами та антиоксидантами, з користю для здоров'я, включаючи менший ризик діабету другого типу, хвороб серця та нейродегенеративних розладів, таких як хвороба Паркінсона та Альцгеймера. Проте більшість із нас, мабуть, не п'є каву саме з цих причин. Нам просто подобається смак та ефект бадьорості. Давайте порівняємо вміст кофеїну. Порція заварної кави містить близько дев'яноста п'яти міліграмів кофеїну, розчинна кава близько шістдесяти міліграмів, чорний чай близько сорока семи, а зелений чай десь близько двадцяти восьми. Це в середньому. Перший альтернативний напій – мате. Це трав'яний чай з дерев, що ростуть у Південній Америці. Він має землистий і більш гіркий смак, ніж інші чаї. Містить антиоксиданти, як і кава, а, такі як хлорогенова кислота, а також а, стільки ж кофеїну, скільки кава, або навіть більше, від вісімдесяти до ста сімдесяти п'яти міліграмів на чашку. Попередні не надто достовірні дослідження показують, що це може сприяти втраті ваги та зниженню рівня холестерину в крові. Але дослідження не переконливі. Ті, хто його вживає, повідомляють про меншу втому та кращу концентрацію. Ймовірно, це сталося через вміст кофеїну. А от недоліки мате. Певні методи обробки, такі як сушіння листя димом, можуть вводити поліциклічні ароматичні вуглеводи, ті самі канцерогенні речовини, які містяться в смаженому на грілі м'ясі. Деякі дослідження пов'язують вживання великої кількості мате із підвищеним ризиком розвитку деяких видів раку, зокрема раку шлунку та легенів. Однак некопчений мате, який оброблений шляхом сушіння на повітрі, може бути безпечнішим. Другий альтернативний напій – яупон. Як і мате, яупон є трав'яним чаєм. Родом із С Ш А він має м'який трав'янистий смак, схожий на зелений чай. Містить хлорогенову кислоту та антиоксиданти, які ніби зменшують запалення та підвищують енергію.
Цей чай містить шістдесят міліграмів кофеїну на чашку, а також містить теобромін, сполуку подібну до кофеїну, яка міститься в какао-бобах і багатьох видах чаю. Теобромін посилює кровообіг і може підвищити енергію та пильність. Але цей імпульс починається повільніше та триває довше, ніж кофеїновий, який забезпечує швидкий, але короткочасний імпульс. Мінуси. Поєднання теоброміну та кофеїну може збільшити частоту серцевих скорочень і заважати вашому сну, особливо якщо ви випили велику кількість яупону перед сном. Третій альтернативний чай – матча. Матча походить із тієї ж рослини, що й зелений чай. Однак, на відміну від зеленого чаю, матчу вирощують у тіні, що захищає її від сонячного світла та окислення, сприяє яскраво-зеленому кольору та підвищеному вмісту поліфенолів. Ціле листя та стеблі матчі подрібнюють у порошок, який потім збивають із гарячою водою або молоком. Матча містить від сорока до ста сімдесяти п'яти міліграмів кофеїну на чашку і має такі ж антиоксидантні поліфеноли, як і зелений чай, зокрема тіанін і катехіни. Однак, оскільки для приготування матчі використовуються цілі листя, він може містити вищі концентрації, ніж звичайний зелений чай. Мінус. У той час, як зелений чай містить низьку або помірну кількість кофеїну, матча може мати дуже велику кількість, навіть більшу, ніж кава. Четвертий альтернативний напій – цикорій. Цикорій – це корінь, який сушать, обсмажують та подрібнюють для отримання напою. Цикорій містить пребіотичну клітковину під назвою інулін, яка карамелізується під час смаження, надаючи напою темно-коричневого кольору із горіховим, солодшим і менш гірким смаком, ніж традиційна кава. На смак вона схожа на звичайну каву, але не дає такого ж заряду енергії, оскільки не містить кофеїну. Деякі люди змішують каву з цикорію з заварною кавою, щоб отримати напій із меншим вмістом кофеїну. Дослідження на тваринах показують, що корінь цикорію має протизапальні властивості. Інулін може принести користь мікробіому кишечника та здоров'ю кишечника. Але невеликі кількості, які містяться в каві з цикорію, навряд чи принесуть таку користь. Мінус. Рослина цикорію походить з того ж сімейства, що й амброзія, тому кава з цикорію може викликати алергічні реакції у людей, чутливих до пилку амброзії. Отже, оздоровчі напої, які є альтернативою кави, Можуть містити рослинні сполуки, подібні до тих, що містяться у звичайній каві та зеленому або чорному чаї. Добре обирати такі напої, якщо вам подобається смак. Тільки не думайте, що вони більш здорові, тому що жодні переконливі дослідження не підтверджують твердження про втрату ваги, здоров'я серця чи профілактику раку. І, як ви вже зрозуміли, вони також усі містять кофеїн. Ці напої краще вживати без домішок або лише з додаванням лимона, несолодкого або рослинного молока. Важливо пам'ятати, обробка та додавання інгредієнтів може звести на нівець будь-який вплив природних рослинних сполук на здоров'я. Наприклад, деякі дослідження показують, що додавання білка та жиру до чаю, тобто додавання тваринного чи рослинного молока або вершків, може зменшити антиоксидантні властивості та дезактивувати флавоноїди. А якщо ви любите підсолодити чай, навіть якщо природні сполуки залишаться недоторканими, насичення напою цукром, напівфабрикатами, сиропами чи збитими вершками перетворює його на десерт, нейтралізуючи будь-які потенційні переваги для вашого здоров'я.